За його книгами стояли черги, його лекції в Європі та Америці проходили при повних залах, друзі й державні мужі зверталися до нього за порадами, а поліція з проханням допомогти розкрити злочин. Звали цього доброго гіганта Артур Ігнасіус Конан Дойл. Він народився двадцять другого травня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року в Единбурзі в родині невдачливого архітектора Чарльза Елтімонта Дойла. Мати Артура, життєрадісна Мері Фолі, дуже пишалася своїми далекими родичами, ірландськими королями і Вальтером Скоттом, та виховувала у своїх сімох дітях шляхетність та лицарство. Своє подвійне прізвище Конан Дойл отримав за проханням дядька свого батька, художника і літератора Мішеля Конана, який не мав нащадків. За бажанням родичів, сімнадцятирічний Конан Дойл почав вивчати медицину в Единбурзькому університеті. Однак його сім'я бідувала, тож юнак підробляв аптекарем, помічником доктора та плавав судновим лікарем у Гренландію, а також до берегів Африки. Одного разу, щоб перевірити свої сили, він написав оповідання та відіслав його до журналу. Твір прийняли, тож двадцятирічний Артур зрозумів, що матиме додаткове джерело прибутку. Отримавши диплом, Конан Дойл відкрив приватну практику, але спочатку клієнтів у нього не було, тому у молодого лікаря з'являється можливість присвятити свій вільний час літературі. Але поступово його справи покращились. Він захистив дисертацію, журнали все частіше стали друкувати його оповідання. Артур був дуже влюбливим, але в двадцять шість років, вже маючи фінансову стабільність, він врешті-решт зупинив свій вибір на двадцятисемирічній Луїзі Хокінс, сестрі одного із пацієнтів. У березні тисяча вісімсот вісімдесят шостого року Конан Дойл почав писати книгу про детектива, який перетворив пошук злочинців на науку. Після довгих митарств повість вийшла у світ під назвою «Етюд у багрових тонах». У ній читачі уперше познайомилися з Шерлоком Холмсом та доктором Ватсоном. Але сам Конан Дойл мріяв писати романи в дусі Вальтера Скотта. Незабаром ім'я тридцятидвохрічного Артура Конан Дойла стало широко відомим читаючій публіці завдяки його оповіданням про Шерлока Холмса. Журнали вимагали все нових і нових історій про детектива з Бейкер-стріт, але Артур писав їх без особливого бажання. Він вважав, що Холмс не найкраще його творіння. Під час поїздки у Швейцарію з дружиною Дойл побував біля Рейхенбахського водоспаду, який незабаром став могилою для його знаменитого персонажа. В результаті двадцять тисяч читачів відмовилися від передплати на журнал «Стренд», а вільний тепер Дойл пише найкращі, за його думкою, романи «Вигнанці» та «Велика тінь», майже забуті у наш час. Значно більшим успіхом у публіки користувалися пригоди бригадира Жерара, хороброї людини та хвалька.
У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році дружина Артура захворює на сухоти. Лікарі відвели їй усього лише декілька місяців життя, але завдяки турботі чоловіка та переїзду до альпійського Давоса вона прожила ще десять років. Тоді ж Конан Дойл познайомився із двадцятичотирирічною красунею та інтелектуалкою Джин Лекі та одразу ж закохався в неї. Але до самої смерті Луїзи їхні стосунки лишалися суто платонічними. Рік по тому сорокавосьмирічний Артур та Джин одружилися. Щасливий у новому шлюбі, Дойл продовжує активно працювати. Він відновлює серію оповідань про Шерлока Холмса. Увійшовши в контакт із Скотленд-Ярдом, намагається допомогти невинним жертвам правосуддя. Його новий герой, професор Челенджер, має не менший успіх, ніж Шерлок Холмс. Він у чудовій формі, і коли розпочалась Перша світова війна, Артур вирішив відправитися на фронт. У нього вже був досвід англобурської війни тисяча дев'ятисотого року, коли він працював в Африці головним хірургом шпиталю і за заслуги перед британською короною отримав рицарський титул. Представники влади заборонили п'ятдесятип'ятирічному письменнику брати участь у боях, але дозволили їздити на фронт для підтримання у солдат бойового духу. Побачене він описав у книзі «На трьох фронтах» та багатотомних історичних працях. Останні одинадцять років свого життя він говорив і писав лише про спіритизм, стверджуючи, що після смерті життя не закінчується. Серце Артура Конан Дойла перестало битися сьомого липня тисяча дев'ятсот тридцятого року. На будинку, де народився письменник, є напис «Творець Шерлока Холмса».